Превеликим задоволенням хочу, скажімо так, привітати Погорецького Юрія Несторовича, тому що він завжди нам розказує дуже актуальну тематику, саме порушення сну. І Юрій Несторович – кандидат медичних наук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог. І сьогодні він знову нам буде розказувати про важливість сну, тому що це дійсно важливо. І ми бачимо це по наших пацієнтах, як тільки вони не досипають, вони чи починають їсти, чи починають пригати цукри у наших пацієнтів. І сомнологічні аспекти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні в комплексному підході в управлінні складними пацієнтами. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, як президент Української асоціації медицини сну, вітаю, шановні колеги, вас, а також хочу подякувати всій платформі, всьому колективу команди, всім платформи, технічному персоналу, лікарям, організаторам. Щиро вдячний і хочу трошки ввести інтригу з самого початку. Я підготовив, хто слухав мою лекцію, будь ласка, продовжіть до кінця. Я підготовив сенсаційну інформацію. В кінці лекції вона буде, так що уважно слухайте. І йдемо по тематиці. Сомнологічні деталі. В останній момент я трошки поміняв назву більш конкретно. Сомнологічні деталі в успішному управлінні складними пацієнтами. Говоримо про деталі. І так, основні деталі розвитку сомнології, звертаємо увагу, пам'ятаємо, це відкритий гормон мелатонін в 1958 році, три Нобелівських премії 17, 18, 19 роки за циркадні ритми присуджені, імунітет, вивчення і гіпоксії тісно пов'язані зі сном. А також цікавий момент, детальку маленьку внесли в здоровий образ життя, це здоровий сон. Американська кардіологічна асоціація, 2 серпня 2022 року. Також Всесвітня організація охорони здоров'я внесла в 2023 році на перше місце, поставила в системі охорони здоров'я по любій дисципліні здоровий сон. І так, Нобелівська премія 2017 року. Нагадую, формула здорового сну виглядає як зелена синусоїда. Пірнаємо в глибокий сон, поверхневий, без виходу зі сну. Знову глибокий, знову поверхневий. І так 5 циклів за ніч. Головне таїнство сну відбувається, нагадую, в 23:00. Оця деталь зафіксуйте, будь ласка, для себе, для своїх рідних і для своїх пацієнтів. В 23:00 виробляється золотий гормон мелатонін в середньому в 5 разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Змістити цю крапку неможливо, на генетичному рівні вона зафіксована. Так що можна я ляжу в першій, в другій, там посплю собі 7, 8, 9 годин. Будь ласка, але мелатонін свій вже не зловите. Хропуни апнойщики, бачите, червона синусоїда.
переривчаста, з частими виходами зі сну в туалет чи до холодильника. І так ми не получаємо мелатонін, якщо рядышком спить хропун, або ми хропимо, не пірнаємо і не ловимо мелатонін. Майте це на увазі. Мелатонін дає бадьорість, задоволення, виспаність, сексуальність, активність, роботоспроможність, боєспроможність, а також мелатонін несе відповідальність за тонус м'язів горлянки. Немає мелатоніну, з'являється хропіння і апное. Зафіксували цю деталь. Немає мелатоніну, з'являється хропіння і апное. Синдром обструктивної апної сну – це левова частка в порушеннях сну. Крістіан Гелімінау оформив це в 1978 році. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, але маленьке зауваження, є апноє без хропіння. Періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігається зниженням рівня кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Деталь важлива, що є самим страшним при синдромі обструктивної апної сну. Це гіпоксемія і гіпоксія. Головний тригер патологічних станів при синдромі апное. При нормі кисню 96-98%, критичний рівень при ковіді підняли 92%, у вагітних це вже було критично, 90-92%. У пацієнтів з синдромом апное в 12-1 годині ночі можемо вже зафіксувати 50 і 30 і 20%. Маленька деталь – гіпоксія. При тяжких формах синдрому обструктивної апної сну може відзначатися до 400-500 зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до 3-4 годин. Людина не дихає, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну. Гіпоксемія. І так, цікава робота Террі Янга, 1993 рік, розповсюдження синдрому апної в популяції, 93 рік. Від 30 до 60 років у жінок легкий, середній, важкий ступінь апної зустрічається в 18% жіночок. А в чоловіків більше 48%, тобто майже практично 50% чоловіків мають легкий, середній, важкий ступінь апної. Легкий ступінь апної – це 5-14 зупинок на годину, все, що більше 11, 10 секунд. Середній – це 15-29 зупинок на годину, не за ніч. І важкий ступінь – 30 зупинок і більше. Продовження роботи Террі Янга, згідно даними його досліджень, 93% жінок і 82% чоловіків з синдромом апної середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Науковий факт української сомнології: 78% пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апної та мають термінову необхідність в діагностиці та CPAP-терапії. Згадаємо, до війни було вираховано 12 мільйонів пацієнтів з артеріальною гіпертензією. 12 мільйонів. Серед них 78 будуть мати синдром апної і потребують CPAP-терапії. Мільйони не можуть не доїхати до нас.
Для виявлення порушень сну та дихання уві сні, на які деталі необхідно звернути увагу? Перше – опитування пацієнта на наявність скарг на порушення сну та дихання уві сні, опитування родичів пацієнта на наявність у нього апное, призначити пацієнту скринінгове обстеження та чи полісомнографію. Запам'ятовуйте ці питання, тому що ці рекомендації, тому що буде опитування, і вам треба тести, вам треба правильно відповісти. Основні скарги пацієнтів з порушеннями сну та дихання уві сні. Скарги пацієнта та рідних пацієнта на хропіння та апное, нічна та ранішня артеріальна гіпертензія, постійна денна сонливість, засинання за кермом. Також ніктурія, енурез, підвищена денна млявість і втома, сомніфобія, безсоння, зниження лібідо, набір ваги, і тут може бути вся пульмонологія, вся кардіологія і так далі. Але основні три позиції – це скарги пацієнта та рідних пацієнта на хропіння та апное. Перших три пункти. Пацієнти можуть бігати в туалет із-за неконтрольованих гіпертонічних кризів, можливі навіть енурез. Жінки, чоловіки, дівчата, хлопці, в кого є синдром апное. Таблетки по тиску в цей момент просто не працюють при гіпоксії. І так, клінічний приклад складного пацієнта. Подивіться, які скарги, потім переглянете. Основний діагноз – артеріальна гіпертензія, кризовий перебіг, гіпертонічний криз, дифузний кардіосклероз, недостатність аортального клапану. Десь орієнтовно 10-12 років старається взяти під контроль артеріальну гіпертензію. Не виходить. На добовому моніторингу безконтрольний тиск вночі. Хропіння є, зупинки дихання бачить, неефективний сон, енурез, і деколи спить навіть в памперсі пацієнт. Як це виглядає? Зрозумійте оцю деталь діагностичної полісомнографії. В нього супутні діагнози також бачите комплекс, мультиморбідний пацієнт. В 2013 році 10 чи 12 років він нас шукав, йшов до нас. І ми проводимо йому полісомнографію. Самозверненням звернувся. 97 зупинок виявлено на годину. Хронічна нічна гіпоксемія, тяжка форма. Як це виглядає? Це діагностичний фрагмент. Звуку трошки, якщо можна. Сатурацію бачите у пацієнта 64, 63, 60. Синеньким відмічено центральне апное, червоними прямокутниками це обструктивне апное, де рухається грудна клітина, рухається діафрагма. Але він дихає всього-навсього по 4-5 секунд. Сумарно він не дихає вночі 4-5 годин. Це призводить до пониження сатурації до кисню, рівень кисню 50%, і в цей момент на кардіограмі виникає зупинка серця.
Ось так ліг, заснув і не прокинувся. Або гіпертонічний криз, або інсульт, або не прокинувся. Майте це на увазі. От маленька деталь. Зрозумійте цю деталь, як це все просто із складного пацієнта перевести його в простого пацієнта, не в складного. Був складний і стало тепер простіше. Подивіться, це лікувальний фрагмент. Потік дихання стабільний, грудна клітина працює, діафрагма працює, кисень самостійно роздихався, без кисневого концентратора 99-98. Чудово! На ранок задоволений, виспаний, не бігав в туалет, не всушить в роті, тиск стався під контролем, сів за кермо, поїхав додому, ні разу не заїжджаючи на парковку поспати. Сонливість пройшла першою. За рік худає на 40 кг, минулу п'ятницю я з ним зв'язувався, це був 13-й рік. На сьогоднішній день без інсульту, без інфаркту, без кардіостимулятора. Загалом похудав на 46 кг. І так, зафіксували. Ще раз. Паузи серця на холтерському моніторі, зразу же думаємо про синдром обструктивного апное сну. Частіше всього це відбувається вночі. Екстрасистолія нічна, синдром апное. Ось маленька деталь. Був складний, став звичайним пацієнтом. І на сьогоднішній день здоровий, практично здоровий, живий, без інсультів, без інфарктів. Ще одна цікава пацієнтка, вона є на сайті нашої асоціації. Скачуйте, демонструйте пацієнтам. Це саме такий переконливий момент, про що треба говорити. Пацієнтка, бачите, також мультиморбідна. І як виглядає її діагностичний фрагмент ночі. Катастрофічне зниження кисню, сатурація, подивіться, 10 зафіксовано, 10% сатурації залишкового кисню. Дихання практично немає. Декілька видів одномоментно порушень ритму. В будь-який момент може статися все, що завгодно. Також 10 чи 12 років вона лікувала гіпертонію. Неефективно. Встановили діагноз. Переходимо до лікування. Діагностичний фрагмент. А тепер побачили 88 зупинок діагноз, мінімальна сатурація 10, середня сатурація 60. Лікувальний фрагмент. Та же сама пацієнтка, але з СІПАПом. Сатурація стабілізувалася, дихання відновилося, кардіограма відновилася. Нічого страшного немає. Пацієнтка складна була, пацієнтка стала нескладною. Деталі для вашого освіти, для вашого професіоналізму. Ось пацієнтка жива на сьогоднішній день, практично здорова, задоволена, сама на хазяйстві, має корову, діточок відправила, сама за собою ходить. Молодець.
Складний пацієнт, подивіться повноцінний діагноз мультиморбідності цього пацієнта, в тому числі цукровий діабет, артеріальна гіпертензія. І що ми знаходимо? Не можу продемонструвати ролик, тому що тут я хочу показати, продемонструвати паузу дихання, зафіксовану практично 4 хвилини пауза, отам де галочка стоїть, 213 секунд. 4 секунди, 4 хвилини зупинка дихання, уявіть собі. Сатурація, відповідно, падає в цей момент. Там є пауза по 20, по 30 секунд, але 4 хвилини пауза – унікальний момент. Я бачив таких пацієнтів, але от зараз демонструю вам зафіксований, доведений факт таких пацієнтів. Інсомнія, синдром обструктивного апное, 53 зупинки на годину, хронічна нічна гіпоксемія, встановлений діагноз, СІД-90, більше 25% часу сну, гіпоксія менше 90 в нього відсотків. І так, маленька деталь, оділи CPAP і все стабілізувалося. Немає обструктивного апное, немає центрального апное. Сатурація відновилася. І всі його діагнози можна призупинити в розвитку без ускладнень. І так, обструктивна апное уві сні, ризик зниження когнітивних функцій у людей старшого віку. Аналіз 71 дослідження довів, що лише 8% людей похилого віку з високим ризиком синдрому апное проходять домашнє або лабораторні дослідження сну. Під час обстеження дорослих із групи ризику синдром апное було підтверджено у 94% випадків. Джо Байден по віку вже всі ми 60+, 70+, ми всі одінемо CPAP. Це ще одне підтвердження того, що президент, бувший президент Америки, ефективно використовує CPAP-терапію. Деякі, які не використовують, тому цей маразм, який там відбувається, може пов'язаний з тим, що хтось сачкує від CPAP. Поширення синдрому апное серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склало 88,6%. Провели експеримент, взяли кардіостаціонар кардіологічний і направили на лабораторію сну. 88,6% маємо діагнози. Не забуваємо про війну, яка порушує нам сон всім, і військовим, і цивільним. Сон – це стратегічна зброя та вкрай важливе питання для національної безпеки України. Відновлення сну військовослужбовців, люба реабілітація військовослужбовців повинна починатися через нормалізацію в них сну. Посттравматичні стресові розлади всі знають. Пункт перший – порушення сну. Починаємо з нього. І так, була робота, яка зафіксувала з 2003 по 2011 роках. Спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння 652% та синдрому апное 600% зростання у військових, які приймали участь в бойових подіях Афганістан, Сирія, Ірак. Ми зараз це саме відслідковуємо.
Паралельно виконувалася робота по метаболічному синдрому. Подивіться, катастрофічне на графіку зростання, та як і метаболічний синдром, так і синдром апноя, безсоння паралельно йдуть рядом. Тому що знаємо, рекомендації ще з 2013 року підтверджують, що при морбідному ожирінні поширення синдрому апное може досягати 50, по деяким роботам і 98% розповсюдження. Тому всіх хворих необхідно виявляти ознаки синдрому апное, відправляти на полісомнографію, скринінг і, якщо необхідно, підбираємо CPAP-терапію. Діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні у складних пацієнтів. Подивіться. Для початку починаємо з опитування. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Настанова по артеріальній гіпертензії Київ 2012 рік. Важлива деталь. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. Важлива деталь, коли ви побачите, звертайте на такі деталі. Мозолі на колінках, на топтиші або мозолі ще плюс на ліктях. Це свідчення того, що у пацієнта важкий ступінь апное. Зразу ставте діагноз. І сміливо направляйте на дообстеження і на підбір CPAP-терапії. Скринінгова діагностика. Популярна зараз така методика, але, шановні колеги, демонструю маленький прилад, який ви всі знаєте. Ковід заставив зрозуміти лікарів, що це таке. Але не всі розуміють його цінність. Ви днем в кабінеті, пацієнт активний, дихає, рідко можна зловити кисень, дуже мало, можна зловити кисень 80, 90, но частіше всього буде 96-98, бо пацієнт дихає, він активний. І тут помилка лікарів. Кажуть, не морочте голову, у вас все нормально. А головне ж вночі поміряти. Поміряти хворим своїм хропунам вдома, рідним, діточки, якщо хроплять під час простуди, поміряти кисень і стане зразу все на місце. Маленька деталь. Пульсоксиметр, але використовувати його правильно. Золотим стандартом все-таки діагностики по синдрому апное у всьому світі є нічне полісомнографічне обстеження. Це полісомнограф діагностичний, полісомнографія і друга ніч підбір CPAP. Ми робимо зараз це все за одну ніч, split night, прискорена ніч. CPAP-терапія вдома. Відновлюється структура сну, відновлюється виробництво гормону мелатонін, повертається тонус м'язів горлянки, і прилад по молодості можна ще й зняти. Відновлюється кисень, деколи додаємо кисневий концентратор. І підходимо до тої важливої революційної інформації, деталі, яку я хочу вам зараз повідомити. Ось так от наші пацієнти сплять, хроплять, не хроплять, не заважають один одному, досягаємо навіть схуднення без жорстких дієт, просто за рахунок мелатоніну. А тепер робота опублікована 20.03.25 в журналі Lancet.
Це головна сомнологічна на сьогоднішній день деталь для вас, шановні колеги. Для складних пацієнтів. CPAP-терапія пов'язана з довшим життям, результати мета-аналізу. Використання CPAP-терапії знижує загальний ризик смерті на 37%, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на 55%. Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад 1 мільйон пацієнтів з синдромом апное, включаючи 30 досліджень, 10 рандомізованих клінічних та 20 спостережних реальних досліджень. Чим довше і регулярніше використовується CPAP, тим вищі показники виживанності. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються в доцільності терапії. Шановні колеги, моя примітка. У нас лікарі ще не всі розуміють і сумніваються. Сумніви геть, CPAP працює. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються в діяльності, в доцільності терапії. Не забувайте про це. Культура сну переглянете. Технічні можливості дозволяють, нічого нового, все залишається стабільним. 7-8 годин сну з 22 до 6:00. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіша має бути дисципліна сну. Мелатонін любить темряву, тишу та прохолоду. Висновки. Своєчасна діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні і є та сама важлива деталь для розуміння складного пацієнта. У всіх складних, особливо мультиморбідних пацієнтів, рекомендовано проводити своєчасну діагностику та лікування порушень сну та дихання уві сні. Опитування, скринінгова діагностика, полісомнографія, CPAP-терапія. Останні поради військової української сомнології не забуваємо. Рекомендовано культивувати, примножувати любові, доброти, розуміння, турботи, підтримки в сімейних відношеннях, більше щирого, спокійного спілкування, більше кохання, ніжності, любові, більше оптимізму і позитиву в нашому житті. Дякую за увагу.
Дякую, Юрій Несторович, але до вас є запитання. Віолетта, не знаю прізвище, питає, що ж робити при таких вражаючих даних розповсюдження хропіння та обструктивного апної сну? Поголовна CPAP-терапія і як це працює на практиці?
Операції не працюють. Піднебіння підрізати язичок, носи рівняти перегородки не працює. Президент Байден використовує цю систему. Якщо було б щось друге, президенту б вже це знайшли. Так, ми просто відставали від Європи, від Америки в той момент, коли ми відкривалися, на 25 років. 45 років вже використовуються CPAP. І оця остання робота довела, що сумніви закінчуємо, CPAP-терапія. Поголовно, дійсно, мільйони потребують CPAP-терапії. Поки що.
Мелатонін штучний не працює, тому готуйтеся, чим скоріше, тим краще. В нас зараз за ці 3 роки молодь підросла, лікарі вже зрозуміли завдяки платформі, яка нас підтримує і впроваджує цю тему здорового образу життя, здорового сну, в 10 разів більше відкрито лабораторій. Будь ласка, освоїте, приходьте, навчайтеся, одягайте скринінги, пульсоксиметри вночі просто одіньте своїм хропунам і побачите.
Дякую. Дякую.